Ідемо від ширшого до вужчого. Якщо ти зможеш продемонструвати внутрішні комерційні причини, суд погодився з податковою, і він сказав, що обставини, типу, не виправдовують відсутність відсотків.
До речі, наскільки часто? Є шанс.
Є шанс.
Теж дуже близько.
Теж дуже близько.
В цій справі, я так розумію, спрацювало.
Да, спрацювало. Дивись, насправді, оця справа, вона стосувалась перекваліфікації. А ми з тобою згадали ще один тренд сьогодні, це безвідсоткові позики. І от давай по ним кілька кейсів подивимось. Насправді, я хотів розказати сьогодні тобі саме про три кейса, і вони всі в країнах Європейського Союзу. Це важливо. Тому що що це означає? Що приблизно одні економічні умови, приблизно одне законодавство, ну, плюс-мінус, і найближче до нас Європейський Союз.
Ну, ми в будь-якому випадку в тому напрямку рухаємося.
Та. Ми будемо наслідувати, і наша практика насправді може дійсно йти туди. Почнемо з кейсу такої країни, як Німеччина. Був кейс, коли позика була надана німецькою компанією в Румунію, і в неї було цільове призначення – це побудова заводу, фабрики. А також в Угорщину. Для того, щоб покрити якісь ПДВ, зобов'язання, ну, не суть. І ця позика була без відсотку. Тобто 0% по цій позиці. Чи має право така позика існувати? Як ти думаєш?
Я не знаю, розкажи мені.
З радістю, дивись. Податкова сказала ні. Податкова сказала.
Ну, очевидно, податкова повинна це сказати, так.
Так.
Це її місія.
Місія максимізувати збір прибутків.
Yes.
Податків. Податкова донарахувала відсотки. <laughs> Точніше, там було смішно, тому що не податкова донарахувала, а аудитори саме цієї компанії сказали, що у вас мали бути відсотки, порахували якийсь відсоток, а саме 6% в даному випадку. Податкова прийшла, взяла аудиторське заключення, сказала: окей, нам подобається, 6% так 6%.
А вони не нарахували? Аудитори сказали нарахувати, а вони не нарахували.
Аудитори сказали нарахувати, а вони не нарахували.
Окей.
І податкова сказала: окей, 6%, нам подобається, отак, давайте, платіть. Платник податків пішов це в суд оскаржувати. А позиція платника була в тому, що окей, ми видали ці позики під 0%, але через те, що ми видали ці позики, наші дочірні компанії досягли успіху.
А так як дочірні компанії були виробниками, які працювали на замовлення нашої німецької компанії, таким чином німецька компанія отримала від них продукцію, яку потім змогла продати. Така цепочка вимальовується. І німецький платник саме так і сказав, німецька компанія: ми видали цю позику, отримали від цього економічний ефект, давайте розглядати цю позику разом з виробництвом. Ну, скажімо так, не вийшло. Як ми можемо зрозуміти, не вийшло це в них зробити.
Але логіка, ну, мені подобається. Тобто, врешті-решт, хоч вони і не отримали ніяких відсотків в Німеччині, вони все одно отримали прибуток.
Абсолютно.
І з нього заплатили податок.
Абсолютно. Тобто економічний ефект був. Бо так би, уяви, не побудувала б дочірня компанія завод, їм би доводилось замовляти ці послуги десь де-інде. А там це могло бути дорожче, не приносити прибутки, потенційно дивіденди. Але суд чітко сказав, це має розглядатись окремо. Позика і виробнича діяльність. Тому суд казав, окей, ми розуміємо причину, чому ви цю позику видали. Ми не оскаржуємо, ми не кажемо, що це вклад в капітал. Ви дійсно дали її для комерційних цілей, не для уникнення оподаткування. На цьому крапка по цьому. Чудово. Але все, що ви видали, всю позику, всю абсолютно тіло кредиту і всі відсотки, все має бути по принципу витягнутої руки. Без жодних, скажімо так, без жодного простору для аргументації. Все має бути по принципу витягнутої руки. Дуже формально. Є контрольована операція, робіть дослідження з ТЦУ, обґрунтовуйте, нараховуйте.
Ну так, принцип витягнутої руки, він не може, ну, в жодному разі він не може обґрунтувати нульову ставку. Непов'язані компанії так не можуть.
Непов'язані компанії не видають під 0%.
Ну, типу, для чого?
Для чого видаються позики, Макс?
Щоб отримати прибуток.
Отож, а тут ми прибутку не отримаємо. Це розстрочка. Це як піти зараз відкрити телефон, відкрити додаток банку, отримати <laughs> розстрочку без відсотків, оплатити собі якусь покупку. От та сама історія. Який зиск, то вже інші причини. Але прибутку з цього прямого не буде. Опосередкований, хай буде. Тобто, дивись, перша справа – жодних обставин, які виправдовували 0%. Ставка має бути, і ставка має бути ринковою. Німеччина. Пройшли. Дивись. Інша країна. Італія. Теж Європейський Союз і навіть дуже близько до Німеччини. Але абсолютно інша позиція.
Теж компанія надала позику на користь іншої компанії, пов'язаної без відсотків. Незважаючи на те, що такі транзакції підпали під правила трансфертного ціноутворення, суд сказав,
А як, до речі, вони попадають під правила трансфертного ціноутворення, якщо там немає ніяких відсотків?
вона могла б мати вплив на об'єкт оподаткування, якби ці відсотки були.
Якби ці відсотки були.
Тобто той факт, що в тебе мали позика, ти зробив її 0%, тим самим ти формально в тебе нема впливу, це не звільняє тебе від.
Ну, якщо на прикладі України у нас же є поріг 10 мільйонів, а в нас, ну, 0 мільйонів.
Але якби податкова сказала, що в тебе насправді операція мала бути не 0 мільйонів, а там 20 мільйонів, вона була б контрольованою, і ти тоді не включив операції в звіт і <laughs> не підготував документацію. І це буде окремий штраф.
Окремий штраф за те, що ти не задекларував контрольовані операції, а потім уже, ну, сам аналіз контрольованих.
Ну, абсолютно. Ну і дивись. В цьому кейсі італійському що сталося? Суд сказав, ми так, знаєш, одразу на суд перейдемо, бо тут цікава аргументація. Суд сказав, що в випадку, коли компанія видає позику безвідсотково, але може пояснити якісь внутрішні комерційні причини для цього, чому саме під 0%, в даному випадку, тому що материнська компанія підтримала дочірню, або якби це, наприклад, був стартап.
Тут ти, значить, підтримала дочірню.
Дивись, дочірню компанію заснували, у дочірній компанії на якомусь етапі виникли проблеми фінансові. В тебе є вибір: або закрити її повністю, тим самим, ну, купа неприємних пов'язаних з цим речей, або підтримати її безвідсотково, дати їй піднятись, а потім отримувати від неї дивіденди. Звучить як план.
Так, і звучить дуже схоже на німецьку справу, насправді. Бо ми зараз не отримаємо відсотків, а потім отримаємо прибуток.
Доволі, дійсно. Але бачиш, до чого я зараз приведу, що підхід абсолютно різний. Так от, якщо ти зможеш продемонструвати внутрішні комерційні причини, 0% допускається. І Вищий суд Італії підтримав платника, тобто це було там рішення суду першої інстанції, це там до Вищого суду дійшло. І суд вищої інстанції сказав, що дійсно на попередньому етапі, тобто в податковій, не було оцінені, а чи були якісь інші характеристики. Було сугубо зроблено як в Німеччині, в тій німецькій справі. Формально є контрольована операція, ти маєш зробити аналіз, ти аналіз не зробив, не обґрунтував, ми тебе донарахуємо. Ні. Суд вищий сказав, мають бути враховані всі інші характеристики, не тільки ставка. І що саме? Так і перелічено. Контрактні умови, Функції і ризики, які здійснені і прийняті на себе, характеристики фінансового інструменту, тобто, як ми з тобою говорили сьогодні, дата погашення, строк, оце все, економічні обставини, в яких діє як кредитор, так і боржник, а також бізнес-стратегії. Якщо, уявімо ситуацію, ми виходимо на новий ринок, і ми хочемо підтримати оцей стартап. Ну, не стартап, окей, компанія в стартап, скажімо так, етапі свого становлення. Ми хочемо її підтримати, і ми впевнені, що в нас по бізнес-плану в нас все буде profitable, і ми отримаємо дивіденди з цього. По цій справі, якщо судити, якщо це вважати прецедентом, 0% можна обґрунтувати. Але знову ж таки, має бути для цього причини, і не тільки податкові причини. Не тільки оце намагання уйти від податків, якось собі базу не розмити і не доплатити в якійсь з юрисдикцій.
Чи треба нам уже на етапі, ну, ти кажеш, що в нас повинен бути бізнес-план, але чи він справдиться, чи ні, ніхто не знає. Як нам от переконати податкову, що ми дійсно отримаємо якийсь профіт, врешті-решт?
Дивись, Макс, ти брав колись кредит в банку, саме кредит? От такий прийшов, взяв кредит на велику суму грошей.
На машину брав.
На машину брав. Ти банку надавав якісь підтверджуючі документи, які б запевнили банк, що тобі кредит видати можна?
Виписку зарплатну.
Виписку зарплату. З компаніями, ти ж розумієш, трошки складніше це. Уяви, що ти отримаєш позику, уяви, що ти її отримаєш від банку. Що тобі і компанії доведеться дати банку, щоб вони запевнились в цьому. Те саме ти маєш мати, коли йдеш і отримаєш позику від пов'язаної компанії. В ідеальному сценарії ті самі документи, ти маєш розуміти, що ти ті самі ризики на себе приймеш, і банк прийме, що й пов'язана компанія. Тоді є шанс, що коли податкова прийде, то питань в них не буде.
Є шанс.
Є шанс.
Да. Ну, в цій справі, я так розумію, спрацювало.
Да, спрацювало. Знаєш, така вишенька на тортику, це справа номер 3, це буде в Португалії.
Теж дуже близько.
Теж дуже близько. То, ну, ми так охопили таку Західну Європу, ми охопили. Тут справа щось між Італією і Німеччиною. В якому контексті? Тут також була позика від материнської компанії на користь дочірньої, безвідсотково ця позика була видана. І також вона була видана для того, щоб фінансувати покупку іншої компанії.
Знову ж таки, тут було більше 8 років ця позика. Якщо я правильно пам'ятаю, там вже 20 років, як ця позика була видна. Я можу помилятись, але мені здається, вона дуже довгострокова. І податкова наполягала, що 0% не можна застосувати. Платник податків казав, що на момент видачі позики моя дочірня компанія була в скрутному фінансовому становищі, тому видали цю позику. Але податкова сказала, а зараз в скрутному фінансовому становищі чи є якийсь стан кризи? Суд погодився з податковою, і він сказав, що обставини, типу, не виправдовують відсутність відсотків. Дочірня компанія не в кризі. Отже, мали бути відсоткові платежі, відсотковий дохід.
У мене є питання.
Давай.
Вони мають бути... Вони це сказали про який період? Про всі 8 років? Чи починаючи з якоїсь дати вони перестали бути в кризі і треба почати платити відсотки?
Скажімо так, вони вибрали той період, за який прийшли з перевіркою, і за цей період вони подивились, чи була компанія в кризі. Тобто, дивись, є ще така концепція в фінансових транзакціях, що ти маєш теоретично, якщо ти, наприклад, банк, переглядати умови регулярно. І оце, з чим я стикнувся на Кіпрі, коли видається позика під певний відсоток, і потім вона так відкладається кудись в поличку, ця справа, і не переглядається ні ставка, ні тіло, просто платяться відсотки і все, якщо платяться. А банк в таких умовах би прийшов, сказав: дивіться, помінялися економічні умови, ми хочемо переглянути вам ставку. Таке ж можливо? Можливо. А тут, ну, значить, компанія наша португальська мала активно переглядати умови кредиту і не 0% поставити, наприклад, дала на початку позику компанія, яка в кризі, під 0%, компанія вийшла з кризи, почала платити дивіденди, ми переглянули ставку. Оце було б ідеальний сценарій. Його не сталося, податкова прийшла за певний період, вирішила донарахувати, і суд з нею погодився. І бачиш, знаєш, такий невеличкий підсумок між всіма трьома справами, і, можливо, там в тебе виникне ще запитання стосовно цього. Перша справа німецька абсолютно формальна. 0% не може бути, контрольована операція, роби дослідження. Італійська справа. Якщо у тебе є комерційні причини і не тільки податкові, це можливо, але ти маєш це обґрунтувати. І португальська справа, в якій прозвучала чітка фраза: якщо компанія в кризі, ви її можете підтримати такою безвідсотковою позикою, але якщо такі обставини відсутні або вони зникли, Будь ласка, та як por favore буде, <laughs> будь ласка, платіть відсоток. Тобто три справи, Євросоюз, країни поруч, підходи абсолютно різні. До речі, в італійській справі вища судова інстанція, Supreme Court, так і сказав: наразі бачимо, що складаються між різними юрисдикціями різні підходи. Там це було прямо написано. І це те, що ми сьогодні з тобою говорили. Дійсно, підходи різняться. Тому
Які ставки, який в Україні підхід залетить?
нараховувати. Я думаю, безвідсоткові формально німецький.
Формальний, німецький.
От виглядає дійсно поки так, тому що в нас немає окремого якогось законодавства, яке б це передбачало. Операції мають бути на принципі витягнутої руки. А що таке принцип витягнутої руки? Ринкові умови, як між незалежними компаніями, не пов'язаними. Тому, я думаю, в Україні би скоріше схилялись до формального підходу, але давай подивимося, як буде практика складатись. Але, так, знаєш, теоретично, якщо підійти, краще все ж таки ставку нараховувати.
Угу.
І, до речі, що важливо, не видавати позику або отримувати її, а потім через 5 років бігти до консультантів і просити, а будь ласка, а обґрунтуйте нам. А при видачі позики зробити наперед.
Ну, тобто, певну методологію мати уже для цього.
Абсолютно. Дивись, навіть <laughs> не так, навіть уяви ситуацію.
Не так.
Ти отримав позику під там 7%, а сталася якась неприємність, скажімо так, ну, економічні обставини помінялись, і ти б не отримав цю позику під такий відсоток і не продовжував би її отримати. Скоріше за все, тобі сказали, виплати достроково відсотки, і ми закриваємо цю історію. Тоді треба переглядати цю ставку.
До речі, наскільки часто?
Насправді, по фінансовим транзакціям, по позикам, нема такої необхідності, скажімо так, знову ж таки, по настановам ОЕСР, немає потреби, немає обов'язку, я б сказав, переглядати ставку на щорічній основі. Такого нема. А взагалі, по позикам, що ми робимо? Якщо була якась істотна зміна умов, пам'ятаєш, ми сьогодні з тобою говорили про цю істотну зміну, це ставка, дата погашення, тривалість позики, купа характеристик, але якщо істотно якусь поміняли, треба переглянути ставку. Принаймні подивитись, який діапазон на ринку склався. А оце, напевно, головне право.
Ну, якщо на ринку щось кардинально змінилося, я так розумію, теж.
Я думаю, так, бо бізнес-стратегії і економічні характеристики кредитора, так і боржника також це істотна умова. Це суб'єктивно. Це суб'єктивно. Але я б сказав, що Краще мати відповідальну людину, яка б переглядала і хоча б, знаєш, ознайомлювалась з цим і думала, які помінялись умови, які не помінялись умови.
Менеджера з трансфертного ціноутворення треба мати.
Непогана ідея.
В штаті.
В штаті або нас залучати.
Окей. Можемо якісь висновки зробити? Від тебе першого.
Добре. Фінансові транзакції, позики. Як це таке? Ідемо від ширшого до вужчого. Позики. Якщо ви їх маєте, обов'язково дивіться на їх умови, обов'язково дивіться на ринок і обов'язково запевнюйтесь, що вони на ринкових умовах здійснюються. І не просто один раз зробили, на 10 років забили. Ні. Регулярно. Це треба робити. І коли ви це робите, найкращим інструментом є аналіз з трансфертного ціноутворення. Зробили дослідження, подивились, що роблять інші компанії, спите спокійно. Висновок твій.
Та, я би, може, трошки повторю, але я би сфокусував на тому, що дійсно треба не зациклюватись тільки на ринковій ставці, а треба проаналізувати всі умови операції, строк, сума, умови, за яких ви отримуєте цю ставку, і всі вони повинні відповідати ринку. А що значить відповідати ринку? Це значить, що не пов'язані особи зробили б так само. Вони б не змінювали ці умови.
Бо якщо ви цього не зробите, фактично наступний наш подкаст на цю тему може бути про вашу справу вже в Україні. А ми цього не хочемо.
Дякую. Дякую. В принципі, це все по наших сьогоднішніх справах. Підписуйтеся на наш канал, будуть ще епізоди. Нас в наступному епізоді будемо розповідати про справи в IT. І звертайтеся, якщо у вас є питання з трансфертного ціноутворення. У вас є, якщо немає, то я вам дам контакти Олега, він експерт. До зустрічі.
Всім дякуємо.
Я забув тобі сказати грецькою Евхарісто.
Ευχаристо.
Евхарісто.
Ευχаристо. Чекай, а ти мені дякуєш, просто дякуєш, чи сильно дякуєш? Чи дуже сильно дякуєш? Дивись, я тебе навчу.
Давай.
Ευχаристо.
Так, Евхарісто. Я тільки це знаю.
Це дякую. Ευχаристо полі. Дуже дякую.
Евхарістополі.
Ευχаристо параполі. Що це?
Дуже-дуже дякую.
Дуже-дуже дякую.
Евхарісто параполі Олег. Як містер сказати грецької?
Там, дивись, на Кіпрі це мікс грецької і англійської, тому містер Олегов.
Містер Олег.
Ευχаристо параполі, містер Максим.
Нехай не твоя справа не стане твоєю справою.
Сто кало. <laughs> Це типу всього найкращого, сто кало.